Добрий день, українці! Продається будинок в селі Підлісний Ялтушків Вінницької області Житомирського району. Барська міська громада. До міста Бар 18 кілометрів. Будинок з цегли, покритий залізними листами. Має три кімнати. Одна 21 квадратний метр, друга 17 квадратних метрів, третя 12 квадратних метрів. Дві веранди, одна 3,5 квадратних метра, друга 5,8 та коридор 6,3 квадратних метри. В будинку пічне опалення. Є дрова, криниця через дорогу, санвузол на подвір'ї, але все можна зробити, як захотіть. Місця в будинку достатньо. В будинку можна жити, але треба для себе поновити, прибрати, все зробити по-своєму. Біля будинку є господарчі приміщення, літня кухня, гараж, сарай. Все домоволодіння огорожене сіткою. До будинку насипна дорога, тому дощі не перешкода. Земельна ділянка 38 сотих. Насаджено 60 дерев грецького горіху. Поряд за 200 метрів ліс. Документи на землю і хату готові. Населення в селі Підліський Ялтушків по переписі на 2001 рік становить 900 осіб. В селі є школа, медичні заклади, магазини, сільська рада, зупинка громадського транспорту, електрички. Господар хоче за це домоволодіння $3500. Кому сподобався будинок, дзвоніть по телефону, який буде в описі під відео та першому коментарі. Якщо телефону не буде, значить будинок продали. На все добре, дорогі українці. Вдалих вам покупок!